Чому саме зараз відбулися оці протести? Чи є якась така причина? Можливо, є економічна причина, бо часто густо ми можемо все ж таки прочитати у медіа просто або думки у соціальних мережах, що це якимось чином просто інспіровано там з боку Росії. А чи є економічне підґрунтя у цих а, протестів?
Мені здається, що економічне підґрунтя е, все-таки в даному випадку відіграє меншу роль як чинник, е, ніж політична. І йдеться тут не про інспірації з боку Росії, хоча, напевно, Росія е, постарається скористатися з цих протестів якнайбільше. Йдеться про внутрішньополітичну динаміку в Польщі. Е, як ми знаємо, в Польщі на минулої осені в листопаді відбулися парламентські вибори. Після довгого перебування восьмирічного в опозиції громадянська платформа, лідером якої є Дональд Туск, повернулася до влади, але не одноосібно, а в складі широкої коаліції. І е, оскільки партія «Право і справедливість» дуже довго боролася за прихильність фермерів, то е, одним з ключових чинників успіху громадянської коаліції на минулих виборах було привернення якомога більшої кількості фермерів на, на свій бік. В зв'язку з цим в списках кандидатів іще тоді був дуже відомий такий агродіяч з Польщі Міхал Колодзейчак, який починав свою політичну кар'єру, до речі, в, в числі партійців «Права і справедливості», потім розсварився з партією за, за свій, напевно, надмірний радикалізм, а може не надмірний, просто радикалізм, і в певний момент опинився в списку кандидатів громадянської платформи за, за кілька років вже після цього. І треба сказати, що от це українське зерно, яке, про яке говорять у Польщі зараз так активно, як таку загрозу для польського фермерського господарства, цю тему почав піднімати Дональд Туск, власне, як тоді ще кандидат на, на виборах парламентських минулого року. Вже в квітні минулого року Дональд Туск робив заяви публічні про те, що зерно з України – це і то, і те, як до цієї справи ставиться тодішній уряд «Права і справедливості», що це є проблема і е, загроза для економічного статусу фермерських господарств. Ну і відповідно явно, що е, оскільки Дональд Туск і його партія зробили це однією з тем своїх перед, своєї передвиборчої кампанії, вони е, будуть продовжувати, ну, з цією темою працювати, якщо можна так сказати. І також варто додати, що е, зустріч за участі Дональда Туска і Міхала, Міхала Колодзейчака, який зараз є заступником міністра сільського господарства в Польщі, кілька тижнів тому, яка відбулася в Вармінсько-Мазурському воєводстві за участю фермерів, це була зустріч, яка інаугурувала початок передвиборчої кампанії тепер уже до органів місцевого самоврядування в Польщі. Ці вибори відбудуться на початку квітня цього року.
І тема захисту фермерів і їх інтересів стала одним головною провідною темою тієї зустрічі. І навіть до того, що спеціально запросили на цю зустріч представників протестуючих фермерів, які оголосили, що одним з їхніх, однією з їхніх вимог є повне закриття кордону для імпорту з Україною. Що, і е, тут ще варто сказати, що Міхал Колодзейчак, е, можливо, менше Дональд Туск, Дональд Туск говорить про е, економічні якісь аспекти імпорту з України, Міхал Колодзейчак, він е, досить активно говорить про те, що е, сільськогосподарські продукти з України можуть становити загрозу, або принаймні е, дозволяє іншим і підтримує цю нарацію про те, що е, сільськогосподарські продукти з України е, неналежної якості, що вони можуть бути шкідливі, що вони можуть бути просто, можливо, якщо не вир... можуть загрожувати. Він, наприклад, у себе на Твіттері свого часу написав, що, що він взагалі збирається особисто брати участь у контролі всіх, всіх поставок з України сільськогосподарської продукції. Тобто в, у внутрішньополітичній боротьбі в Польщі тема України стала доволі зручною для консолідації і активізації свого електорату.
Угу.
Ну і я...
Да-да-да, прошу.
Ну, ясно, що е, в, в Україні всі згадують партію «Конфедерація», яка е, також досить активно бере участь в цих протестах. Тобто варто сказати, що е, правляча партія піднімала цю тему, натомість вони не єдині, хто цим займається. Є вже відома в Україні партія «Конфедерація», абсолютно проросійська, яка проголошує гасла антиукраїнські, антиєвропейські, тобто анти-ЄС е, гасла. І е, варто сказати, що на місцях, власне, в прикордонних регіонах з Україною дуже часто фронтменами оцих протестів фермерів і блокади виступають представники партії «Конфедерація». І причому не всі, не всі з них фермери, вони просто якби очолюють рух на місці.